Да. Доброго дня, шановна громада. Дуже рада вітати вас в обласній універсальній науковій бібліотеці Чижевського. Сьогодні ми запросили вас на зустріч в рамках школи досвідченого споживача. Ця школа вже працює на базі нашого відділу більше чотирьох років. Вона була започаткована спільно з головним управлінням Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. І тема сьогоднішнього засідання – це антитютюнове законодавство, його дотримання, зміни, які є під час воєнного стану. Сьогодні на нашому заході присутнє керівництво управління Держпродспоживслужби і головні фахівці, а також студенти Кропивницького коледжу харчування і торгівлі. Так. І я надаю слово П'яничуку Ігорю Миколайовичу, заступнику директора управління, головного управління Держпродспоживслужби Кіровоградської області.
Так, доброго дня всім присутнім. Ми, представники Держпродспоживслужби, сьогодні хочемо вам трішки надати інформацію про що потрібно знати про нове антитютюнове законодавство. Боротьба з тютюнопалінням є пріоритетом нашої держави, особливо серед молоді. Головне управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області здійснює контроль за дотриманням антитютюнового законодавства та закону про ціни та ціноутворення. Вже більше року тому, як набули чинності нові зміни до законодавства, де заборонили будь-яке куріння в громадських місцях, на робочих місцях, а особливо рекламу тютюнокуріння, які стимулюють до вживання тютюнових виробів. Це стосується не лише звичайних цигарок, це стосується електронних цигарок, кальянів, засобів для куріння, трав'яних виробів тощо. Варто зауважити, що вживання тютюнових виробів як наслідок може стимулювати будь-які захворювання. І більше вісімдесят чотири відсотки усіх смертей в Україні через тютюнокуріння. Більш детально вам зараз розкажуть наші спеціалісти з цього питання. Тому запрошую до слова Юрія Володимировича, головного спеціаліста управління Держпродспоживслужби.
Вітаю, шановні присутні. Я вам сьогодні хочу трошки розповісти разом з тим про державний контроль за регульованими цінами. Державна цінова політика є складовою частиною державної економічної і соціальної політики і спрямована на забезпечення розвитку національної економіки та підприємницької діяльності, протидії зловживанню монопольним становищем у сфері ціноутворення, розширення сфери застосування вільних цін, збалансованості ринку товарів і підвищення їх якості, і соціальних гарантій населенню в разі зростання цін, і таке інше.
Положення про державну службу з, з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, крім інших функцій, передбачає функцію державного контролю за дотриманням вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Закон України про ціни і ціноутворення визначає, що суб'єкти господарювання під час здійснення своєї діяльності е, застосовують е, державні регульовані та вільні ціни і тарифи. Вільні ціни і тарифи встановлюються суб'єктами господарювання самостійно за згоди сторін на всі товари, окрім тих, на які запроваджено державне регулювання. На які товари запроваджено державне регулювання цін сьогодні, особливо під час воєнного стану? Це ціни на деякі продовольчі товари. Перелік їх не дуже є великим, але держава в такий спосіб прагне забезпечити той необхідний мінімум соціальний, який от, дає можливість людям, ну, якби... Які, та, які продукти? Це борошно пшеничне вищого сорту, молоко пастеризоване жирністю два з половиною відсотки у плівці, саме у плівці, хліб житньо-пшеничний, яйця курячі категорія С один, птиця, тушки або четвертини, батон і олія соняшника. Оці сім видів товарів, якби на них на сьогодні під час дії воєнного стану діє державне регулювання цін. Яким чином діє? Обмежено граничний рівень торговельної надбавки, який становить десять відсотків до закупівельної ціни. І ці вимоги поширюються лише тільки на вітчизняні товари і на ті товари, які не марковані як, сьогодні дуже популярно, деякі товари маркуються як органічна продукція. Так от на ці товари не поширюється державне регулювання. Також державне регулювання цін поширюється на лікарські засоби, які входять до так званого національного переліку. Це основні види також ліків виробництва вітчизняного. Він доволі широкий, цей перелік. Я думаю, що всі сьогодні бачили, мали можливість бачити на, на більшості аптек, майже вже на всіх є такий якби маркер «Доступні ліки». От уряд саме в такий спосіб забезпечує доступність ліків основним верствам населення. Він якби розділений залежно від виду захворювання, і якби люди, які мають певні захворювання, мають можливість з допомогою електронного рецепту, отриманого сімейного лікаря, придбати ці ліки або безкоштовно їх видають, або з частковою оплатою вартості цих ліків. Також регулюються ціни, ну, в даному випадку тарифи на комунальні послуги, це теплопостачання, централізоване водопостачання, послуги з управління побутовими відходами, водовідведення. І регулюються тарифи підприємств на послуги, які надаються підприємствами-монополістами. Це продаж природного газу, електроенергії для потреб населення, поштові, телекомунікаційні послуги, послуги на перевезення залізничним транспортом тощо.
Крім цього, опікується, спрямовує державну цінову політику Кабінет міністрів України. Він своєю постановою на час дії воєнного стану зупинив здійснення будь-яких заходів, бо Держпродспоживслужба, відповідно до функції, має можливість проводити планові та позапланові заходи державного контролю, ну, в тому числі і за цінами. Так от, на сьогодні перевірки планові з питання формування, встановлення та застосування регульованих цін є призупиненими. І наш орган має можливість проводити позапланові заходи. Для проведення позапланового заходу необхідно звернення фізичної особи, тобто громадян з цих питань. І в цьому зверненні громадянин має можливість викласти суть проблеми, в зв'язку з якою він звертається, і ми маємо можливість з відповідними погодженнями провести такий захід з тих питань, які порушені. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь на запитання, якщо є з запропонованої теми. Тоді буду передавати слово колезі з питання.
Да, да. Щодо державного, про основні аспекти та роз'яснення, що змінює нове антитютюнове законодавство в Україні, представить головний спеціаліст сектору контролю за рекламою та дотримання антитютюнового законодавства Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області Дерев'янко Аліна Вікторівна.
Дякую.
Будь ласка.
Да, дякую велике. Насамперед хочеться висвітлити таку важливу тему сьогодення, як далі без фруктових сигарет, що змінює нове антитютюнове законодавство в Україні. За даними глобального опитування молоді щодо вживання тютюну, кожна п'ята дитина в Україні вживала електронні сигарети, які продавались у нашій країні без обмежень вікових та відповідних попереджень. Україна була єдиною країною в Європі, яка не регулювала ринок електронних сигарет, і усупереч поширеному міфу використання електронних сигарет перешкоджає, а не сприяє відмові від куріння звичайних сигарет. Ще одним способом створення ілюзії меншої шкоди сигарет є зазначення на пачках вмісту смол та нікотину, оскільки насправді сигарети з нижчим вмістом нікотину не менш шкідливі, ніж вироби з вищим вмістом. Також надзвичайно важливим є регулювання візуального оформлення сигаретних пачок, тобто дослідження підтверджують, що попередження про шкоду вживання тютюну на сигаретних пачках дійсно сприяє зниженню поширеності куріння, тоді як використання стильних гарних оформлених пачок має протилежний ефект.
Саме тому з одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності нові антитютюнові обмеження, внесені в Закон України. Закон України називається «Про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення». Відповідно до внесених змін до закону забороняється продаж. Забороняється продаж рідин до е-сигарет з нікотином або без, якщо мають характерний запах або смак, тобто містять смако-ароматичні добавки, такі як ментол, фрукти, солодощі тощо. Містять вітаміни та інші псевдокорисні добавки, містять кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, містять добавки, що роблять викиди кольоровими, об'єм заправлених кон-, заправлених контейнерів більше десяти мілілітрів, об'єм одноразових е-сигарет або одноразових картриджів більше двох мілілітрів, вміст нікотину більше двадцяти міліграмів в одному мілілітрі. Також забороняється продаж тютюнових виробів з такими добавками: вітаміни та інші псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, добавки, що роблять викиди кольоровими, добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння нікотину. Також забороняється продаж сигарет та тютюну до самокруток, які з характерним запахом або смаком диму, фільтр, папір або капсула, які містять тютюн або нікотин. Також сигарети, що містять смако-ароматичні добавки у будь-яких компонентах, таких як фільтр, папір, упаковка, капсула або мають будь-які технічні характеристики, що дозволяють змінювати запах чи смак сигарети, тютюну для самокруток або інтенсивність диму. Новий антитютюновий закон захищає право людини на бездимне середовище. А перелік місць, де заборонено куріння цих тютюнових та нікотинових виробів, чітко визначено в законі. Забороняється куріння у приміщеннях та на території закладів охорони здоров'я, у приміщеннях та на території спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд та закладів фізичної культури і спорту, у приміщеннях та на території навчальних закладів, у приміщеннях закладів ресторанного господарства, у приміщеннях об'єктів культурного призначення, у приміщеннях органів державної влади, інших державних установ, органів місцевого самоврядування, у приміщеннях підприємств, установ та організацій усіх форм власності, у приміщеннях готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, у приміщеннях гуртожитків, у приміщеннях аеропортів, крім спеціально відведених для цього місць, на дитячих майданчиках, на вокзалах та станціях, на зупинках громадського транспорту, у ліфтах і таксофонах, у місцях загального користування житлових будинків, у підземних переходах та у транспорті загального користування, що використовується для перевезення пасажирів, у тому числі і таксі.
Світовий приклад з України. У дві тисячі дванадцятому році було ухвалено три важливі антитютюнові зміни. Перша зміна – це заборона реклами тютюнових виробів, а друга заборона – медичне попередження про шкоду для здоров'я від паління, і третя заборона – куріння у закладах громадського харчування. Статистичні дані показують, що до того, як з'явилися електронні сигарети, поширеність куріння завдяки цим трьом нормам, які були впроваджені, знизилися серед дорослого населення на двадцять відсотків, а серед дитячого населення віком тринадцяти-п'ятнадцяти років на двадцять п'ять відсотків. Україна мала вражаючий приклад зниження поширеності вживання тютюнових виробів. Водночас ми мали нуль відсотків поширення вживання електронних сигарет серед дітей у дві тисячі десятому році і двадцять відсотків поширення вживання електронних сигарет у дві тисячі сімнадцятому році. Ми були світовим прикладом того, що антитютюнові норми працюють. Тому впровадження ухвалених антитютюнових змін вкрай важливе для захисту та відновлення людського капіталу України, якими є діти та молодь. Концептуальні зміни в порівнянні з європейським ВООЗом та Україною. Графічні попередження про шкоду куріння, проста упаковка. Європейський регіон ВООЗ дві тисячі двадцятий рік. сімдесят шість країн мають великі попередження про шкоду для здоров'я з усіма відповідними характеристиками. десять країн прийняли законодавство про просту упаковку тютюнових виробків, виробів, а деякі з них уже впроваджують цей захід. Україна, дві тисячі двадцять другий рік. Великі медичні попередження – шістдесят п'ять відсотків з усіма відповідними характеристиками. Також зміна в забороні куріння в громадських містах. Європейський регіон ВООЗ за дві тисячі двадцятий рік. У чотирнадцяти країнах куріння повністю заборонено в усіх громадських місцях. Україна. Куріння повністю заборонено в усіх громадських місцях. У дві тисячі двадцять другому році були введені нові поправки, які стосуються всіх тютюнових виробів для куріння використання електронних сигарет. Також було заборонено куріння, вживання та використання таких пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, трав'яних виробів для куріння, кальянів, електронних сигарет та предметів, пов'язаних з їх вживанням. Повна заборона реклами, спонсор, спос, вибачте, спонсор, спонсорства та стимулювання продажу тютюнових виробів. Європейське регіональне бюро, бюро ВООЗ за дві тисячі двадцятий рік. Лише дев'ять країн в регіоні заборонили всі форми. Україна дві тисячі двадцять другий рік має заборону на всі форми прямої та непрямої реклами. Вимога бездимного законодавства. У місцях та закладах, в яких куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, кальянів заборонено. Розміщується наочна інформація, що складається з графічного знака про заборону куріння і тексту такого змісту. Куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, кальянів заборонено.
Також інформація для споживачів. А що робити, якщо вас обкурюють? По-перше, це звернутися з зауваженням до адміністрації закладу або установи. По-друге, звернутися до поліції за номером сто два. І по-третє, скласти скаргу до Держпродспоживслужби на заклад, адміністрація якого створює умови для куріння або іншим чином порушує норми бездимного законодавства. Також треба звернути увагу, у заяві потрібно вказати повне найменування суб'єкта господарювання, тобто його код Є Д Р П О У. А ці дані можна знайти в куточку споживача, а також на фіскальних чеках. За можливості треба додати фото або відеодокази, і тематикою звернення треба обрати захист прав споживачів. А звертатися до Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області можна в разі випадків куріння чи вживання тютюнових виробів, електронних сигарет, кальянів, пристроїв для нагрівання тютюну у заборонених законом місцях. Також, якщо ви бачите рекламу стимулювання продажу або випадки спонсорства тютюнових виробів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, порушення вимог щодо маркування, а саме медичні попередження на пачках виробів, перекриті друкованою інформацією або цінниками, можете звернутися з скаргою до Головного управління Держпродспоживслужби. Зверніть, будь ласка, увагу, телефон зазначений на екрані. Так, зараз буде невелика вікторина, за яку можна отримати невеликий презент. А, перше питання – це треба перерахувати місця, чітко визначені законом, де заборонено куріння тютюнових та нікотинових виробів. Хто може?
Дитячі майданчики, е, метро, гуртожиток, е, місця, де велике скупчення людей, це біля магазинів, торгових центрів і так далі, місця біля лікарень, е, в транспортах.
Дякую за відповідь. Ігор Миколайович, можна вас попросити, будь ласка, подати презент? Ні, він там ззаді на, на, на столі.
Тут, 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 бачите, бачите, ага.
Да.
Давайте ми на стол поставимо, щоб вам було Мгм.
Будь ласка.
Дякую.
Так, наступним буде питання. А що розміщується у місцях та закладах, в яких куріння, вживання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, кальянів заборонено?
Вон хлопці.
Да, будь ласка.
Е, Куріння, вживання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання електронних виробів без їх згоряння, кальянів заборонено законом України.
Це має бути що?
Е, Ну, табличка, де, да, де
Табличка. Так, так.
Знак.
написано те, що це заборонено.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Так.
А, і третім питання буде, а яка віто- вікова категорія була переважною частиною курців електронних сигарет?
Тринадцять-п'ятнадцять років серед дітей.
Да. А хто перший з вас?
Да? Скажи, піднімай руку. Вот.
тринадцять-п'ятнадцять років.
Да, да, да.
Так, дякую за відповідь. Це правильна відповідь.
Так, тебя вітаю.
Все, дякую за увагу.
Для того, щоб нікого не вітали. Да. Молоді. Е, якщо, наприклад, е, бачимо порушення, е, то порушника штрафують, так я зрозуміла, да?
Ну, спочатку е, йде перевірка, так, йде перевірка, а потім вже виноситься певне рішення з цього питання.
І якісь санкції? Так. Тобто паління може бути тільки в відведених місцях,
Це, <clears throat> це
Так.
так?
стосовно нашої служби.
Да.
Да.
Да, але порушника можуть штрафувати органи правопорядку, тобто поліція, за
Ну, так.
Поліція.
куріння в громадських місцях. Е, наш напрямок діяльності – це е, щоб у закладах та в, в адміністраціях, наприклад, там ресторанно-готельного бізнесу дотримувалися заходів е, проти антитютюнового законодавства.
Вони повинні зробити місце, так? Де можна, да?
<clears throat> Спеціально облаштоване місце має бути, а в місцях загального користування це заборонено законом взагалі.
Чи взагалі не можна, да? Угу. Взагалі. Да, так що, тому що можна так не знати закони і потрапити.
Тобто там наявність там кальянів, попільничок в закладах, це вже є порушеннями і можна звертатися до нас, ініціювати процес перевірки, і цих суб'єктів буде притягнуто до відповідальності.
Угу. Дуже так, дякуємо за роз'яснення. Може, у когось щось є?
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, тут у нас в місті я бачу, є точки продажу от, е, ну, цих електро... да, ну, це одноразових оцих пристроїв для куріння, це, це легально чи це порушення?
А, дивіться, якщо є а, сама назва вже подсистема, це вже є порушення. Тобто, якщо є а, на вивісці, да, рідини, там заправки, це не є порушенням.
Да.
Але якщо вже є сама назва з цієї системи електронної сигарети, то це вже є порушення.
Ну, наприклад, там Айкос, так? Или як вони там, да, да, є же ж реклама, да,
Так.
Ну, на сьогоднішній день заборонена будь-яка реклама куріння.
фірма, фірма, которая обслуговує, да?
Да. Тобто там вивіска торгової марки якоїсь, це заборонено. А сам продаж тут більше вже не ми, тут більше податкова контролює це питання.
Угу.
Е, але якщо є в людей ліцензія, то вони ще мають право торгувати. Це що стосується е, саме е, за ароматом, що йдуть е, пристрої для куріння, ну як молодь називає їх одноразки, вейпи.
Угу. Ароматизовані.
Да. Вони з якого числа, я не пам'ятаю, Володимир, не підскажете, з якого, вони заборонені будуть взагалі продажу в Україні.
Угу.
Ну, процес уже йде для того, щоб, по-перше, не можна це пропагувати, по-друге, поступово все-таки воно має бути припинено для того, щоб тільки в обладнаних місцях, і це само по собі має створити
Активно, да?
Все для того, щоб молодь все-таки, і молодь, і люди, які відмовлялись від цього.
Відмовлялися, да. Да. Якщо нема де, то ти, як кажуть, то передумаєш <laughs> робити цю справу, да? Поки ти знайдеш відведене місце. То... Да. Дякую за роз'яснення. Я думаю, що наша молодь за здоровий спосіб життя і будемо дотримуватися законодавства, не порушувати і бути здоровими за скорішої перемоги нашій державі. Так.
Дякую.
Дякую всім за увагу. Може, ще щось є питання? Не? Добре, тоді, може, вільне, вільне, як кажуть, спілкування. Може, хтось хоче задати ще питання нашим фахівцям, тому що дуже велика така унікальна можливість поспілкуватися. Може, не за цього питання, не антитютюнова, а може якісь інші, тому що ці фахівці, вони е, можуть дати пораду, тому що ми сталкиваємося, на жаль, в житті з такими, ну, що ми не, не, не завжди знаємо наші права, коли щось купуємо або отримуємо послуги. То можете задати питання нашим фахівцям. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Мгм.